У Києві відбувся патріотичний захід «Лицарська академія. Шлях звитяги». Його головною ціллю є реабілітація військових через середньовічні бої і спортмеч та залучення молоді до активного життя. На гостей чекали змагання, історичні інтерактиви, лекції та майстер-класи. А головним призом дійства став унікальний годинник, зварений із гільз, зібраних на передовій. Його передало командуванню сил логістики Збройних сил України. Ці гільзи від щасливих боєприпасів, які допомогли нищити ворога та сьогодні символізують незламність українських захисників.
Ми запустили в рамках роботи лабораторії історичної реконструкції з допомогою наших друзів-партнерів пілотний проєкт, який називається «Лицарська академія. Шлях звитяги». Там багатогранний проєкт, який багато цілей. Це і реабілітація військових через середньовічний бій та спортмеч, це виховання молоді, залучення їх до здорового способу життя. Ну, там багато цілей, тому багато розповідати. Зараз саме про захід. Тут п'ять турнірів проходять в один день. От в мене за спиною фінальні бої номінації «Щитмеч» турніру середньовічного бою. Окрема локація, де два лучних турніра проходять, окрема локація, де спортмеч, історичне фехтування. Тобто сьогодні дуже насичений день.